Наскладати.
Дай йому вилку, вилку дай.
А нам українські не треба, ми рахувати не вміємо по-українськи.
Не маленькі, не маленькі, тьоті, не
Нам українські не треба, ми рахувати.
Вони там при границі, вони не
дуріть їх.
Ми рахувати не бери, не бери, то, то не можна, то не
вміють добре рахувати.
То не мал, то маленькі, то най тьоті собі такі тримає.
можна, то не, то не бери, то не бери, то не бери. То не бери.
На сямушки.
То йди собі, ми по-українськи рахувати не вміємо.
Каже, то за границю всямочки за то не купить.
Не буде тримати.
Вони навіть не дивляться на то, Марусь.
Не най не дивляться, не най не дивляться.
Що ти то їм даєш?
Ну не можна, не бери, не бери, це щось маленьке дає. Що то
Так
Віддай назад, Денис.
таке?
мусить бути, Оля.
Віддай назад.
О!
Віддай назад.
Видиш, як не їдять, не хочуть їсти.
Я кожен гроші не хочу їсти.
А, з твоїм дружбою, так? Але він такий по куску хліба і все, вони
Діти на які
Вони навчені, вони на таке не ведуть.
Ну, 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 то так не буде, то так діла не буде. Ми українські гроші не вміємо рахувати, ні?
А які
Як, як які? Сто доларів бачили, хто там намальований?
Давайте зелені.
Ми любимо франки. Що, не пролізеш?
Я то пролізу.
Куди є, куди є? Ти туди не пролізеш.
Що забрати на ноги покажу?
Опа, там ще заховано.
Знаєте, так робить, не робить. Так то правильно, правильно.
О, то маленько, то маленько, так? То маленько.
І то ну, на морозиво і на воду ставиш.
Що тут? Що так дають морозиво, зараз морозиво по скільки? По десять?
Тягни йому.
Тягни шапку. Морозиво зараз по десять гривень нас в магазині.
Добре. Все?
Та яке все там?
Я все.
Та як ні?
Та то
А ти двом дала, я що?
морозиво і вода.
Я що? Він же в Америці зробив? Я що? Я люблю такі, де Франклін намальований.
Та, ну то ти таке привик.
Як ти хотіла, Марусуню, чоловіка мати, треба було до досить грошей наскладати.
То слабенько. Ми зараз вам тут все порозкидаємо, все поставте його. Тут не тягне. Я вчора і то в магазині на більше написав.
Павлусю, тобі, Дмитрику, тобі так добре сиди. Діти віддай і сиди.
Та я, мені добре так сидіти, я взагалі нікуди не спішу, я ще маю тиждень.
си. Правильно, вже маєш братову з боку.
Я ще маю тиждень в запасі.
О, а Павлусю най теж думає, що тобі.
А? У мене там кишені нема.
Нема кишені, зараз
Давай,
Ти, ти, ти
прошиємо.
давай в руки, в руки.
спочатку розгорни, що ти там даєш, я можу ще подумаю.
А зараз всі захочуть.
Від, віддай, ні, ні, то ну йому всі ні, Мари.
Я мушу, я мушу, я мушу видіти. Я мушу, я му...
Я ти маленьким пхаю.
Та то маленьке нема що пхати, їх потримаю.
Та маленьким треба.
А маленьке можна там щось може ще дати. О.
Дуже приємно.
Що, вони привикли до більших грошей, що ти їм по гривню пхаєш?
Дуже приємно.
Що ти погрив?
Має машинку.
Та співайте ще щось. Поставали ззаду.
Вася, підніми мені.
Все?
Садися.
Все?
А я?
А як же?
Ой, чи пара, чи не пара, попаруй, Боже, скаже Марусуню, най мама поможе.
А як же? Ну ладно, багато не буду брати.
А скільки? Не, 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 не будь такий м'який.
По десять соток того на стіл. десять штук соток на стіл. Я, я встаю, я встаю.
А, і вже встаєш.
О, вже плаче.
По десять соток на стіл, ні?
Та давай бо ще розплачу.
Що ти? Та ти розгорни, щоб я видів.
Ну, е, ти, Павло,
Та вже бери, бо дитина плаче.
Там кишенів нема.
Павлусю.
Ну, то таких ще, ну таких ще постав, ще постав таких може.
То треба десять, та то зовсім мало, та скільки дітям навіть не дають, Маруся.
Раз.
Та скажуть, що якесь таке весілля наше
Ну, ну, то щось мало, то щось мало.
Казав хату дати.
бідне.
Ти мені такого зеленого кольору.
Да?
Я зразу
То двадцятка зеленого кольору.
Марусуню.
зеленого кольору. Ну, там де Франклін намальований. І все.
Все, все нам все.
Як то ми мусимо договоритися?
Я не знаю, як говорив зараз.
Морковка. Договоримо?
Мусимо договоритися.
Треба якось договоримося?
Я не знаю.
Я нікуди не спішу.
Ні. А на ноги не болять.
Так? Де?
Сідай біля нього.
Не почекай.
А ще така співаночка потрібна, потрібна, скажуть, наші молода, та є дуже бідна.
Не почекай. Я тобі покажу. Багато не буду брати.
За свого молодого немає чим.
Багато не буду брати.
І та багато ні.
Ну, Маруся молодець, тягне резину.
Видиш, один, два ноліка і тут таке саме. Два ноліка.
Ні, отак.
Ну ладно, ну ладно, ще на одно вступлю. На одно, на одно, все, більше не вступлю. На одно і все. Будете довго стояти?
Я вже відлітаю.
А вже вилітає.
Самі.
На одно. Багато не буду брати, на одно. І все. На одно. Я більше, я вже один палець сховав.
А дивись, скільки в мене.
Діма так каже, навіть молода скоро дає, бо там вже п'ють.
Бачиш? Там вже всі п'ють, там вже їдять.
Тако, тако.
Отак.
Чотири. Де Франклін намальований?
Будем ти, Марусю, будем говорити, щоби мати чоловіка, треба заплатити.
Ну ладно, я гривню дам. Я гривню дам.
Бачиш, мої руки напереді.
Окусали ніжки і
Ну добре.
Мої руки перші.
товари, за нього треба дати
Діма, бери ту
Перевіряю.
великі доляри.
сотню, бо то все більше не докидає.
Та вже всім не показуємо, вже договорилися.
Та щоб всі бачили, що я діду.
Та то є зовсім мало, йой.
О. Та я вже ладно.
Вже взяв перед
Сім'я
То вже ліпше не показувати.
Ну най же буде, ну най же буде.
велика, ну що буду багато брати? Ну вже що буду багато брати?
Дмитрику, покажи, який
Все, вилазь.
Ще є.
ти добрий. Давай того Павла і най вже собі сідай докупи.
Ну все. Попід стіл пролазите?
А як ще влізе з ним?
Ходи, ходи до вітру.
Та давай.
То якось Дмитрику від...
Забирай.
Та давай дітей сюди.
Постав вилочку того. То не твоя вже. Вниз.
Ну все.
Я знала, було в тому там. Якийсь кульок мало.
Отче наш,
Шановні гості, а зараз попросимо усіх налити і випити за здоров'я нашої молодої пари, за таких красивих Павла та Марічку до дна. Отож, наливаємо, шановні гості, і за здоров'я, за кохання нашої молодої пари.
Ваш майже бокал.
Так, давайте. Знімайте нас. Може, ми з вами?
Пане оператор, тут пару слів хочу сказати.
Молодих. Здоров'я молодих. Здоров'я молодих.
Здоров'я молодих. Я ще не чув вітати.
Давай, Паша, все. Всього найкращого, щастя, здоров'я, любові, діточок, бо баба Ганя і баба бабуся чекає.
Поки другого тоста не придумали.
Хіба в кишені треба носити? Хто тут не носив в кишені? Трошки, трошки. О, хіба
Він не чує. Я кажу, поставте стакан, то не ваш.
Та де то забагато?
Знаєте, вам налили, то вже дякую.
Дайте хватить.
Давайте за батьків.
Дай Боже.
За дітей.
Так, за наших дітей.
Здорові були. Здорові були.
Треба вже бавити, старі.
Наша робота.
Поки як свата, правда? А ні, вона не взяла. То я що, що ви слухаєте, не співає, не співає ніхто раз. То що ви біда? А мій, я мій сват цілував свату. Але в лице, в лице не в губи, ну в лице.
А то сваті сподобалося на Караткевича.
Але слава до реки дай сподобалося, на сват того старости біда. Все, другий замінив. Я ти навіть подужай, там той був здоровший. Був здоровший, було їх три. А той слабший трохи.
Нічого, четверо знову не Свата підняв, сам підкинув зараз.
Дайте.
Треба ті усплині дати щось налити.
Повно наливайте, бо в нас нині є весілля, всі ся звеселяйте.
Ви знав, що таке?
Ого, всі аж до поту! Ну давайте, давайте, господи. Всі дівчата, всі, вас така дівчата, чи пані? Дівчата, наші найдорожчі, ми вас всі теж згадували, ми вас так чекали. Ну давайте, всі давайте. Але то треба по-повному. Три. А ну то я господині трохи. Я, я зараз буду для вам миски. Я господині від миски і від келюшка. І від келюшка. Більше ні від нічого. Давайте, ну, ну, сюди, господи.
Я теж до
Той староста пішов по стакані пропав. Дайте пройду, дайте пройду.
Вона за тиждень не вийде з села.
Я? Я втікну з поля.
Та туди є поля. Бо що ти говориш?
Поля то яке.
Неси?
Друзі, пан староста, ви маєте свій пост, правильно, берете і наливаєте всім, керуєте. Павло казали, хто так трошки цілується, то буде мати першого музиканта. Отож, нашої молодої пари буде перший музикант. Оплески нашій молодій парі. Молодці, отож, всі налили, випили за здоров'ячко наших молодят.
Пересувайтеся далі.
Гості будьмо! Гості будьмо! Гості будьмо!
Ти його теж не знаю, що
Дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся? Я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся?
Скільки б не снилися, не шанувала, скільки б не вертався, ти не шанувала, скільки б не вертався, ти не шанувала.
Ми зараз до вас вернемося.
Поближче до нас. Ано, гучніше, гучніше. Всі плескаємо в долоні. О!
Шановні дорогі наші молодята, сьогодні на цьому подвір'ї ми хотіли би привітати вас з днем вашого одруження і побажати вам, хай доля ваша піснею злітає, розквітне цвіт калиною у лузі, хай будуть щедрими літа на щастя, на здоров'я і на друзів. Людської шани зичимо й тепла, достатку, злагоди і дружби у родині. Хай омива, омивають промені добра, і радість залишається віднині. І для вас звучить ваш перший весільний танець. Перший весільний танець на нас сьогодні для молодят звучить.
На цьому подвір'ї.
Попрошу вас, шановні гості, оплесками привітати нашу молоду пару.
Коли один тебе немає, все навкруги, барви втрачає, блідне все, без тепла твого й день не зігріє, Коли нема сміху твого, світ замирає, без нього небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну тебе до серця, чуєш воно.